Курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Анастасія Гринчук сьогодні вперше прийшла до обласного центру служби крові, аби стати донором.
Студенти зацікавились в здачі крові. Ми завітали разом з студентами, нас було шестеро, і благополучно здали кров. Раніше я кров не здавала. Досвіду в здачі крові я не мала так само, як і мої студенти. Це було вперше. Звісно, хвилювання було, без цього ніяк. Я ще людина, яка боїться голок. Тому, але нас заспокоїли, все пройшло успішно, без страху, без ризиків.
Стартував проєкт «Вперше донор» на початку цього місяця. Ініціювали його учасники благодійної організації «Мій донор». Спочатку для студентів влаштовували презентації про повний процес забору крові, розповідали про вплив шкідливої їжі на її якість і не тільки. Колективний похід у Хмельницький обласний центр служби крові – другий етап.
У нас зареєстровано близько 15 заявочок, мабуть, 7-8 людей, які вперше будуть донорами. Багато студентів зрозуміли, що нічого страшного в цьому немає. Ви омолоджуєте свій організм, ви робите повністю аналізи всі і можете перевірити, чи є у вас наявність якихось певних хвороб. Ось тому зрозуміло, що тут навіть є такі плюшки для студентів, зацікавилися, і навіть якщо є студенти, які з певних причин не змогли сьогодні завітати на колективний похід, але казали, що однозначно будуть на постійно регулярній справі приходити в центр служби крові і здавати кров.
Разом із тими, хто вперше здавав кров до колективного походу, долучилися й постійні донори.
Це моя третя донація плазми. До цього було 6 донацій звичайної крові, то привикла. Не страшно. Я коли перший раз здавала, було спочатку хвилювання, але потім, я пам'ятаю, це було перший раз я здавала зимою. І я виходила на вулицю, в мене таке полегшення. Дуже класне було відчуття. Ну і це дуже класно, тому що ми можемо комусь допомогти.
Здаю кров дуже часто, тому що зараз потрібно допомагати. Я вважаю, що українці повинні зібратися і ті, що на полі бою, повинні максимально допомагати наближити нашу перемогу, здавати кров.
У Хмельницькому обласному центрі служби крові кажуть, потреба у донорах є постійно, тож закликають людей приходити та долучатись до доброї справи. Перед забором крові проведуть медичний огляд та дадуть відповіді на усі питання.
Людина, якщо почуває себе здоровою і фізично, і розумово, ми запрошуємо всіх їх. І якщо, пройдучи в нас певні тестування і огляд терапевтом, якщо терапевт допускає до здачі крові, ми всіх приймаємо. Потреба в донорах у нас завжди висока. Тут не стоїть питання, в якій кількості, просто висока. Ми завжди раді, щоб чим більше людей.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.